Вітаємо вас. Сьогодні наш гість пан Володимир Качмар, доктор історичних наук, професор кафедри новітньої історії України імені Михайла Грушевського, історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, проректор з науково-педагогічної роботи та соціальних питань і розвитку, кандидат на посаду ректора ЛНУ імені Франка, вибори 22 квітня. Перший тур. Так мені здається, що буде другий. Дякую, що прийшли до нас на програму.
Дякую вам, пане Романе, що запросили.
І одразу таке формальне запитання. За алфавітом ви, здається, четвертий чи п'ятий. Пам'ятаєте, який ви у списку кандидатів?
Десь так.
Десь так. За посадою ви десь так плюс-мінус третій, так? Якщо взяти за формальним рядом, так? А реально, ну, як проректор. Там один проректор, другий, ви третій. Чи не так? Чи ви другий проректор?
Ні, я думаю, що є перший проректор, є, а далі градації нема проректора.
Далі нема.
Так.
Добре, другий. А реально, як ви оцінюєте свої шанси? Який порядковий номер собі ставить сам пан Володимир Качмар? Можете зізнатися в ефірі?
Будемо зізнаватися, пане Романе. Знаєте, я так думаю, що коли ми говоримо про вибір ректора Львівського університету, я, мабуть, почну з того, що я маю певний досвід в організації цих виборів попередніх. У 2014 році, 2014 рік і 2019 рік. Власне, тоді я був головою профкому Львівського національного університету імені Івана Франка. І в 2014 році було за одним законодавством, в 2019 вже, власне, за цим законом про вищу освіту, який діє зараз. Ось, у 2014 році було 350 виборців, тепер у нас вже є біля 3000 осіб. І я думаю, я маю певний досвід в організації, маю певний досвід, читав всі програми, так, слухав, організовував і в університеті зустрічі, і дебати. І, думаю, маю певний досвід також і в своїй роботі університетській, а це і директор музею історії університету, і я працював в редколегії енциклопедії Львівського університету, був відповідальним секретарем, який писали всю історію, контактував з більшістю наших працівників наживо. Це і профком університету, мене двічі колектив обирав головою профкому університету. Перший раз в 2013 році, в такий складний час, це і голова страйкового комітету. Весь цей і проректор соціальних питань. Це також соціальних, тут не лише соціальні, тут і гуманітарні питання входять, так скажемо, <clears throat> в мою компетенцію. Це 6 факультетів, де я є профільний проректор. Це десяток служб і центрів, так. І я бачу, що я набув певного досвіду, особливо досвід комунікації з нашими працівниками, з людьми. І, власне, тому програма моя так називається «Університет для людей». І вважаю, що якщо колектив буде оцінить, власне, всю цю мою роботу за попередні роки, які я віддав університету, то я маю всі шанси для того, щоб бути обраним ректором нашого університету.
Тобто перший номер. Зрозуміло, бо ви знаєте все про минулий університет і знаєте про теперішній як керівник профспілкової і як той, хто курує соціальну галузь. А соціальна галузь стосується всіх, незалежно від факультету, від спеціальності. Ви згадали про свою програму. На сайті її немає. Кажуть, що нібито за 10 днів до виборів є обов'язок оприлюднювати. А де ви свою програму зараз про неї розповідаєте? Можете кілька головних положень?
Так, звичайно. В мене в програмі є 9 пріоритетів. Перший пріоритет – ефективне управління, сильний університет. Пріоритет другий – це університет для студентів.
А в мене запитання. Ефективне управління, сильний університет. Що маєте на увазі під ефективним управлінням? Зараз воно неефективне. І як його зробити ефективним?
Ні, я далекий від того, щоб сказати, що зараз неефективне управління. Як член команди, яка зараз керує в університеті, адміністрації, і як проректор, так, 5 років я проректором, я не вважаю, що зараз неефективно.
Але пункт є. Значить, ви хочете зробити ефективнішим?
Ефективнішим, так.
Як зробити ефективнішим? Конкретно. От скажіть, раз, два, три.
Ну, перше, управління університетом на принципах більшої прозорості, автономії, колегіальності і демократії.
Тобто прозорості, автономії, колегіальності, демократії нині бракує.
Автономія факультетів.
Нині бракує. 4 позиції.
Я вважаю, що автономії факультетів бракує.
А прозорості, колегіальності?
І в деяких місцях також так сказати.
Прозорості — це означає, що на сайті Львівського університету не можна знайти. От є засідання вченої ради, і там кажуть, висунули, чи делегували, чи проголосували за когось в академіки. А за кого – ні слова. Тобто це <laughs> таємниця вченої ради. Ну, якщо аналізувати сайт, просто читати. Тобто більше прозорості, гласності, публічності, так? Це один приклад.
Так, і так.
А колегіальність, тобто як?
Колегіальність. У нас діють колегіальні органи. Так? Це і конференція трудового колективу, де вирішуються всі питання, і кожен може рідко, але як мінімум двічі на рік вона збирається, а інколи і тричі, інколи і чотири.
Вона дуже рідко збирається, скликається.
От у нас, думаю, що скоро буде конференція, десь, мабуть, в квітні конференція трудового колективу завжди в нас є. Є певні речі, я би так хотів сказати, знаєте, от проходить сьогодні засідання ректорату, свіже засідання, в 10-й годині. Є присутні колеги-декани і керівники структурних служб, підрозділів.
Як на більша половина деканів приходять після цієї наради, після ректорату до себе на факультети і проводять засідання завідувачів кафедр. І розказують їм про ті речі, які сьогодні озвучувалися на ректораті. Частина деканів це ігнорує. По різних, мабуть, причинах, я не знаю чому. Ось, і так виходить, що інформацію ми доводимо до працівників університету, а ця інформація не доходить.
Зробіть пряму трансляцію з засідання вченої ради чи ректорату. Зробіть широкий розлогий виклад прес-служби, нехай надасть якомога більше інформації. Мені не треба слухати декана. Я прочитаю, буду знати від джерела. Можна так?
Можна.
А чому не робите?
Коли стосується засідань вчених рад університету, я знаю і читаю, як висвітлюється, власне, засідання вчених рад. Вони дуже об'ємні на сайті університету. Коли ви відкриєте, наприклад, там у нас є і каменяр, який висвітлює, це більше так фрагментарно, частково, так? Але далі є посилання на сайт університету. І якщо би взяти за основу сайт університету і повідомлення про вчену раду в факультеті, які проходять, там достатньо було би, як історик скажу, десь таких 100 повідомлень для того, щоб вже накопичити матеріал на якусь статтю наукову або навіть і на дисертацію.
Це було б добре. Чи погано?
Ні, це добре, але я не знаю, чому склалося враження, що воно не відображене. Відображається.
Ну, треба промоніторити сайт. Ви знайдіть вільну хвилинку, <clears throat> подивіться і побачите, що багато загальних таких положень і нема конкретики. Ну, це моє суб'єктивне враження.
Є один момент. От ми проходимо акредитацію освітніх програм, так, і нам дуже роблять зауваження колеги також, кажуть, ми не можемо зайти десь на сайт певної інформації. Можливо, структура сайту так зроблена, ось, треба щось переробляти з сайтом. Але доступ до сайту мають обмежене коло людей. Я як проректор не маю доступу до сайту, я навіть не можу виправити помилку, яка стосується мене.
Пане Качмар, я пропоную поставити крапку. Будь-хто з наших глядачів може зайти на головну сторінку Львівського національного університету імені Франка сайт і побачити, що на головній сторінці про вибори ректора ні слова.
Так.
Треба у віконці пошук дати вибори ректора, і тоді вас кине там в глибину. Ну, тобто, підозріло, правда?
Мабуть, ні. Там є новини, і на сторінці є вибори ректора сторінка.
Нехай наші глядачі перевірять це самі, а ми підемо далі.
Нехай, поки ми працюємо. Так.
Але ще одне питання по першому пункту з 9 вашої програми. Колегіальність, наглядова рада. Коли востаннє засідала наглядова рада і яке конструктивне рішення вона ухвалила щодо університету?
З приводу наглядової ради, тут питання, мабуть, не до мене, а до керівника наглядової ради.
Я просто як до того, хто може поінформувати.
А я не є членом наглядової ради. І
Ну, але ви би знали про рішення, якби було таке.
я думаю, що так, бо воно було б на сайті університету. І ви знаєте, мені теж шкода, що дуже багато є цікавих речей, які в університеті, які творить університет, які продукують студенти, викладачі, адміністрація університету підтримує дуже гарні починання, але я не бачу підтримки так якоїсь такої відкритої наглядової ради, щоб вона підтримувала якісь ініціативи університету. У нас працює дуже добре, я знаю, працює громадська рада університету. Є громадська рада університету, ми її утворили ще в 2014 році. Є інші структури, є громадські організації в університеті, студентські і інші, так. Я знаю, як вони працюють. Вони відкрито працюють, дуже багато наукового товариства студентів, студентська профспілка, студентський уряд, профспілка працівників і так далі, і так далі. Їх є сотні.
Одна профспілка, але у вас моно, це ще та пострадянська профспілка, чи вже у вас незалежні є профспілки?
Ну, я знаю, що є дві студентські профспілки, точно. Тому що не...
А перед записом ми казали, що друга така велика, четверо осіб, четверо студентів. Це...
Ну, я, може, вона збільшилася. Ну, ж, я знаю, що було кілька листів, коли, власне, представники незалежної профспілки зверталися до адміністрації університету з приводу реконструкції гуртожитків.
А рівень свободи який? Якщо я викладаю в університеті, я обов'язково мушу бути членом профспілки, чи можу відмовитись? Є такі, що пишуть заяву, виходять, так, викладачі.
Так, звичайно. Я
І не сплачують профспілкові внески. Так.
мінус один, мінус один.
Тобто свобода, зрозуміло.
Так.
Другий пункт вашої програми.
Я хотів тут відзначити про відновлення та збільшення мотиваційного фонду, коли говорять про управління. Так? У нас в університеті існував мотиваційний фонд.
Існував?
Існував. Чому існував? Тому що з початку повномасштабного вторгнення ми почали дивитися і переглядати все-таки кошти, тому що дуже багато коштів, які в нас вже були на момент 24 числа, так, 25-го вони в нас зникли. Це було півмільярда коштів у нас було акумульовано, наприклад, на спортивний комплекс було мільйони, було на Шацьк, в нас там база на озеро Пісочне, в нас було на реконструкції і гуртожитки, на будівництво гуртожитку, у нас було також кошти на інші такі соціальні проекти, і всі ці кошти, на жаль, зникли.
Зрозуміло.
І прийшлося робити так, щоб ті кошти переформатовувати, дивитися, як все-таки використовувати свої внутрішні резерви, тому що це були, власне, державні кошти. Але ми все одно збудували гуртожиток. Жоден університет, мабуть, не збудував гуртожиток Кремлівського університету. Він збудований, стоїть, нам ще потрібно кошти для того, щоб зробити всередині ремонт цього гуртожитку, і тоді це буде ще майже на 400 студентів гуртожитку.
Це виконання одного з пунктів стратегії 2021-2025 років ЛНУ імені Франка. А як ви відновлюватимете мотиваційний фонд?
В який спосіб?
Сьогодні на ректораті ми говорили про відновлення мотиваційного фонду. Якщо ми візьмемо мотиваційний фонд, він складається <clears throat> з таких внесків кожного факультету. І якщо ми візьмемо, наприклад, мотиваційний фонд, який мав факультет іноземних мов чи факультет економічний, де найбільший все-таки набір студентів, так, платників, там було десь 1 300 000. Така сума десь нам в мотиваційному фонді було на одному з економічних факультетів.
Кого і як ви будете мотивувати? Які правила мотивування? Вони відомі викладачам?
Відомі. Це розподіляється по факультетах. Декан факультету збирає вчену раду факультету, перед тим збирає завідувачі кафедри, говорить, яка сума виділена на факультет, і тоді є критерії, які затверджує вчена рада факультету, того чи іншого. Серед критеріїв так, показники в науці. Ну, якщо той чи інший викладач має публікації Scopus, Web Insights, науково-метричні бази, які входять, і якщо викладач користується в нього, наприклад, 200 студентів записується на його курс, так? Ось це користується популярністю студентів вибіркові курси. Якщо викладач здійснює, є гарантом освітньої програми, це також він викладається і свій час витрачає для факультету. Якщо викладач, наприклад, заступник декана, там дуже багато працює позанормово, але якщо викладач просто викладач і окрім своєї роботи немає інших навантажень, так?
А якщо викладач просто викладач, але дуже якісно викладає.
Ну, якщо він якісно викладає і є опитування студентів про якість викладання, також він має з мотиваційного фонду.
Таке вже робилося чи таке плануєте робити?
Ні, таке робилося.
Таке робилося.
На різних факультетах по-різному. 19 факультетів і коледж по-різному це є. Бо кожен факультет має свою специфіку діяльності.
У нас небагато часу, а наше завдання показати портрет, штрихи до портрету кандидата на посаду ректора ЛНУ імені Франка. Будь ласка, наступні пункти. Так, головне, вибирайте.
<clears throat> Університет для студентів. Це простір для ідей та навчання. Ну, тут ми говоримо
Університет для студентів, це цікаво, для кого він ще міг бути?
університет для студентів і університет також і для працівників. Якщо нема студента, не буде працівників, не буде викладачів і не буде університету. Але якщо і не буде викладачів, то і не буде студента.
Тобто ця теза «університет для студентів», ви хочете щось більшого робити студентам?
Так.
І що саме?
Це ми вже сьогодні говорили сучасне житло для студентів. От. Ми маємо кілька гуртожитків, які добрі, впорядковані, але маємо такі, де проводяться зараз ремонти. Ось вже Частково зроблено, до літа будуть завершені ті ремонти, і вони будуть виглядати як сучасні гуртожитки. Ми говоримо про студентів, коли створення центру підтримки студентів в межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в університеті. Ми розуміємо, що зараз ця проблема в нас.
Війна.
Ми багато робимо вже, але, власне, хочемо створити такий, і в програмі є створення такого центру для того, щоб він... Це про створення єдиної мережі студентських просторів, робочих і відпочинкових зон «Уніхаб». Ми маємо майже на всіх факультетах, на двох, здається, немає, власне, таких студентських просторів, а на більшість факультетів зроблено. Вони дуже, дуже добре зроблені, там є все, що потрібно для того, щоб студент відпочивав. Але ми вважаємо, що можемо використовувати все. Зроблені ремонти і двориків, і будівель університету можна використовувати повністю простори для студентів.
Який відсоток заслуги в цих роботах проректора пана Качмара?
В тих, що зроблено було,
Ви перелічили, так. І соціальні.
<clears throat> я вважаю, що усі питання, які ставилися про те, що нема такого студентського простору, проректор Качмар йшов разом з студентами, з деканом, разом зустрічалися, працювали з ректором, шукали місце, аудиторію. У нас є брак аудиторії, але ми вишукували це, як це було, наприклад, на філологічному факультеті, як це було на інших факультетах. Вибирали це місце, потім ми знаходили кошти для того, щоб допомогти зробити там ремонт. Самі студенти були ініціаторами цього. От географічний факультет також як зразок, факультет педагогічної освіти, і багато, дуже багато їх таких зразків. І це моя робота, так би мовити, пряма. Шукати, допомагати, мотивувати.
Вмієте переконувати ректора, так?
Вмію. Так. У нас конструктивні діалоги завжди були. Ще з часів голови профкому.
Тут логічно було би запитати, адміністративний ресурс, ваш досвід проведення виборів 2014-2019 року дає вам певну надію на, може, такий тихий, м'який адміністративний ресурс з боку ректора? Можливо, ви є тією кандидатурою, яку найбільш охоче буде підтримувати пан Мельник?
Ви знаєте, якщо б все залежало від <clears throat> я не знаю, від того, від наших передач, від ваших передач, від інших, це все залежить від того, як кожен з претендентів показав, мабуть, себе на попередніх своїх посадах, попередній своїй роботі в університеті, як вони себе показали людям.
Від наших мало що залежить. Я чому про це запитую? У проєкті «Захист ректорської», спецпроєкті ТРК «Перший західний», ми пройшли політехніку, вона швидше була. Ну і там зрозуміло, що думка того, хто був ректором чи виконував обов'язки ректора багато років, там 18, здається, пан Боболо був, ну пан Мельник, а пан Мельник скільки?
10.
10. Ну також немало. 11-й вже, напевно, пішов, так?
Ну, виконуючи обов'язки.
Виконувач обов'язків, так. Ну, то цей вплив відчувається. Тобто, так чи інакше, особливо під час виборів або після виборів, десь орієнтація ректора не можна, чи ВО ректора не враховувати його.
Я не буду погоджуватися з вами тут, знаєте, не погоджуюся, тому що вибори відбуваються таємно.
Не погоджуєте?
От сьогодні я попрошу вас, щоб ви за мене проголосували, так?
Угу.
Ви прийдете і проголосуєте, але проти мене. Ну, ми ж не знаємо, як ви будете голосувати. Ми маємо в політиці.
Ну, це гарно. Тобто, фактично, ви відповіли, що адмінресурсу на виборах 22 квітня не буде у ЛНУ імені Франка.
Я думаю, що ні.
Прекрасно.
Його і не було в 2014 році адмінресурсу. Тоді взагалі не було ректора.
І в 2019-му.
В 2019 році адмінресурс, ну, можливо, опоненти могли про це щось говорити, опонент, так, але я не бачив, щоб адмінресурс працював так, як ми говоримо. Не було жодних порушень виборів. Не було. Не було якихось зловживань, було спостережень. Це вибори в університеті проходили, як вибори проходять в державі. Але це в перший раз, перепрошую, я зрозумів.
Це аналогія інколи кульгає, так сказати.
Можливо, я мав на увазі система.
Тобто вона інколи звучить не як комплімент.
Я маю на увазі, система так проходила, знаєте.
Ага, ну так, формально, тобто за процедурою, скажімо.
Ну, але за процедурою так.
За процедурою.
Багато спостерігачів, камери, все це настільки, ну, неможливо. Як на мене, це неможливо.
Прекрасно. Це повинно всіх задовільняти.
Так. Я думаю, наші сусіди, університет політехніка, теж там не могло бути таких зловживань.
Так. Ще з програми крапкові такі, як це.
Університет, де кожен працівник важливий. Це збереження кадрового потенціалу, диференціація викладацького навантаження, зміна підходу до річних контрактів і сумісництва.
А от яка зміна підходу до річних контрактів? Кажуть, ці річні контракти, вони так підв'язують, людина підвисає, стає залежною, і вона вже не хоче ані думку висловлювати, ані боротися за свою правду. Так чи ні?
Ну, тут йдеться по-інше. Річні контракти – це лише кожен викладач, він, якщо вже обраний був, науково-педагогічний працівник обирається десь на 5, до 5 років, на 5 років, до 5, перепрошую. І в основному до 5 років всі, на 5 років є цей контракт. Йдеться тут про доцентів десь вже, які пенсійного віку, так скажемо, так? 60 років, тоді ми от зараз на рік.
Який відсоток річних контрактників?
І йдеться також про працівників, які допомагають навчальний процес в університеті, так би мовити.
Відсоток можете назвати їх від загальної чисельності?
Від загальної частини я щось боюся зараз помилитися, але мені здається, бо таких в мене немає таких цифр, так як проректора по цьому. Це більше перший проректор може знати, але я думаю, що такий відсоток десь, мабуть, невеликий. Невеликий.
Великий.
Невеликий.
Мусимо бліцувати, тому що мало часу, 7 хвилин залишилося. Трошки на вашу програму, трошки на мої запитання.
Добре.
Те, про що ви не можете не сказати в ефірі, будь ласка. З програми.
Про що не можу не сказати?
Не можете не сказати.
<laughs> Ну, програма, я хотів би сказати про основне, що ми робимо зараз в університеті, це університет відкритий для світу. Один з пріоритетів. І важливо, це є соціальна підтримка і правовий захист кожного працівника, особливо зараз. Ну і університет для ветеранів «Разом ми сильніші» – це також такі важливі пункти моєї програми, бо, власне, у нас в університеті створено з початку повномасштабного вторгнення центр підтримки ветеранів і їхніх родин. У нас дуже багато в цьому плані ми працюємо з цим центром, це і для дітей, для ветеранів, для колег. Ну і соціальні питання ми говорили, житло для працівників університету. Ми збудували також житло для працівників університету. Це також вперше за 30 років. Ось, який гуртожиток.
Супер. Переходимо до науки. Мало часу. Дві книги у мене в руках. Володимир Качмар, Львівський університет, 1784-1918 роки. Ось одна, не знаю, показали. І друга – сторінки історії Львівського університету за матеріалами німецькомовних документів. Ось друге. Це доктор історичних наук Володимир Качмар про минуле університету знає найбільше. І тепер ви кажете правду. Скільки років Львівському університету? З 1661-го? Скільки є?
360...
Ну, то хай від 2025 віднімуть 1660, дізнається, але я хочу запитати про інше. З 1773 до 1784 року університету не було, він був призупинений. Чому?
<clears throat> Справа в тім, що відбувся перший поділ Польщі, і ця територія потрапила в склад іншої держави, австрійської. Ми були заснований університет як єзуїтська колегія.
І чому австрійська влада ліквідувала Львівський університет?
Вона ліквідувала Львівський університет, вона ліквідувала єзуїтські школи, єзуїтські академії. Підпорядкування було Риму, це була церковна, так би мовити, інституція, це були зовсім інші навчальні заклади, які не носили світський характер. Були ліквідовані єзуїтські колегії і, відповідно, єзуїтські ордени чернечі і єзуїтські колегії. Відбувалася далі секуляризація церкви і так далі, і так далі. Дуже багато реформ проводила австрійська.
Тобто це не було скасування через те, що рівень викладання не той, що треба було.
Ну, там був один момент, що єзуїтська колегія як така ніколи до кінця не визнавалася також навіть тодішньою владою.
Ще один був період 1805-1817 роки, так?
Так, так. Це знову ліцей, так.
Теж 12 років університету не було, він став ліцеєм.
Це знову.
Мінус ще з історії, з біографії. А це за що покарали університет, довели до рівня ліцею?
А це покарали, знаєте, це був тоді <clears throat> Наполеон, це пов'язано було, знову ж таки, не так з університетом самим, з діяльністю університету, а з зовнішньою політикою. Краків, а пізніше, коли ми говоримо відновлення в 15-му році, то вже Краків мав статус вільного міста. І, власне, а тут було пов'язано з тим, що австрійська влада отримала Краківський університет. І витрати на Львівський університет були зменшені вже. Мається на увазі після третього поділу Польщі. І, відповідно, більше витрати йшли на Краківський університет. А ось коли австрійці, перепрошую, втратили вже Краків місто, воно стало вільним містом і втратили університет, тоді треба було відновити університет у Львові. Але там ще один момент був. Справа в тім, що населення, власне, з Східної Галичини, так, воно все йшло шукати, молодь йшла шукати науку, навчання в інші місця. В Краків, так, в Замостя. І для того, щоб не було такого відтоку населення молодих людей, все-таки відновили університет тут. Ну і зрештою цьому передувало ряд реформ, які робили.
Дуже коротко, на фронтоні напис латиною, коли він з'явився і історію його.
Патрія Декорі Цівібус Едукантіс, він з'явився <laughs> зовсім відносно недавно, з'явився, ні, не за часів Аристотеля.
Не за часів Аристотеля.
Це було тоді, коли ми оголосили конкурс на герб університету. Ви знаєте, який герб університету зараз є. Є великий герб, є малий герб університету. І, власне, ми шукали девіз. Це батьківщина. <clears throat> Батьківщину прикрашають освічені люди. Один з перекладів, так, цього гасла. І це гасло знайшов, до речі, декан колишніх НЕБА історичного факультету Роман Шуст. На одній з монет, власне, було це гасло. І коли ми оголошували конкурс на герб університету, ми шукали приналежність університету до території, історичні традиції і так далі. І, власне, таке гасло, воно підійшло нам, і університет його прийняв.
Ви недавно були в лікарні. З якої причини? Ну, я можу запитувати про приватне, тому що публічна особа, яка йде на ректора, вона мусить бути відкритою до світу.
Здоров'я. Ну, стався такий прикрий випадок, у мене піднявся дуже високий тиск, 220.
А через що у вас піднявся тиск? Це пов'язано з виборами, з тим, що про вас у соціальних мережах, що писали там, історія про те, що ви за кермом були на підпитку, і про те, що харасмент, ну, тобто інкримінували вам, так?
Це
І оце після цього 220?
так.
Це початок?
Це якраз я не був на підпитку, тому що, власне, тоді, коли мене зупинили біля університету, біля самого університету, зупинила поліція, так, ось, вони...
Зупинили випадково, чи хтось з ваших конкурентів потелефонував, як думаєте?
Ну, зараз я подав в суд, так, і зараз витребували всі матеріали по цій справі.
І там буде дзвінок?
І там є всі дзвінки, які здійснювали поліцейські, розмовляли, вони знали, хто я, як, звідки я і так далі. <clears throat> Я поїхав на освідчення в лікарню, там Провели це свідчення, я тверезий був, ось, але день справді складний був, і кінець тижня, і тиск в мене дуже високий.
Тобто початок виборів, та?
Ми так довели, так.
А з другим звинуваченням, так званим в лапках?
Ну, з другим звинуваченням також справа в суді.
Справа в суді. Проти кого ви подали?
Проти видання, яке опублікувало звинувачення проти мене.
Угу. Тобто ця вся історія з професором Лосем – це також початок передвиборчої боротьби за посаду ректора ЛНУ, чи ні? Ваш прогноз.
Ну, я не знаю, я не буду пов'язувати, це різні, можливо, історії, але щось одне до другого прив'язали, мабуть.
Хтось буде знімати свої кандидатури? З ким би ви хотіли в другий тур вийти?
Я би, мабуть, хотів в другий тур вийти з своїм колегою, професором, академіком Гладишевським.
О, цікаво. Даєте слово, що будете тут на теледебатах, якщо вийдете.
Даю.
Дякую за те, що прийшли. Дякуємо за те, що дивилися і слухали. Проректора Володимира Качмара, претендента на посаду ректора Львівського національного університету імені Івана Франка, вибори 22 квітня. На все добре.